Тарас Григорович Шевченко. Образ лірика, гнівного бунтаря, поета, художника і просто людини постає перед внутрішнім зором нашого сучасника через поетичні, прозові і малярські твори митця. Тарас Шевченко для України і в Україні житиме вічно, бо для нас він український всесвіт. Він зробив нас, як з глини, формуючи хребет нації, яка дала сили вистояти в засланнях, тюрмах, на майданах і дає нам сили протистояти російській навалі. Нині, як і щороку, ми вшановуємо пам'ять Великого Кобзаря. Кожна річниця від дня його народження – це ще одна віха в осягненні його слова. Здається, про життя і творчість Тараса Шевченка ми знаємо дуже багато. Однак весь час відкриваємо щось нове, зазираючи до книг. Хочете перевірити? Зробити це дуже просто. Варто тільки прийти до бібліотеки.
Щороку навесні оживає з новою силою поетичне слово Тараса Шевченка. Чи задумались ви над тим, в чому таємниця Шевченкового слова? Мабуть, в тому, що воно промовляє до нас з такою невимовною силою. Хоча звучить так просто. В ліричних моментах його вірші викликають сльози зворушення, в динамічних – гнів. Він писав вірші та поеми, прозові та драматичні твори. Але визнання поетичного таланту Шевченка прийшло після виходу в світ у 1840 році тоненької віршованої книжечки під назвою «Кобзар». Коли ми гортаємо «Кобзар», то бачимо тернисті дороги поетового життя. Перед нами поезії, народжені у мандрах, казематах, у пісках закаспійських пустель. Кобзар – це книга про наше минуле і наше сьогодення. Взявши до рук Шевченкового Кобзаря, мимоволі спадає на думку, яке довголітнє його життя. Цю безсмертну книгу читали ще сучасники Великого Кобзаря, а сьогодні в Кобзар вчитуємося і ми. На сьогоднішній день у нашій книгозбірні є 25 кобзарів різних років видання, найстаріший з яких 1947 року.
Найновіший 2014-го. Поезія Тараса Шевченка давно стала нетлінною і важливою частиною духовного єства українського народу. Шевченко для нас – це те, чим живуть, з чого черпають сили й надії.
9 березня 1814 року народився Тарас Григорович Шевченко. Ніхто й подумати не зміг, що народжене у селянській хаті мале хлоп'я стане великим генієм України, поетом, художником, стане великим кобзарем. Відтоді минуло 209 років. Але кожний раз, наче вперше, ми відкриваємо незвичайний світ Шевченкового слова і знаходимо в нього відображення сучасності. Ну і, звичайно, знаходимо щось нове про Кобзаря. Естетики Шевченко не любив. Згадаємо хоча б ось такий епізод з біографії поета. Улітку 1857 року він готувався до звільнення із солдатчини до далекої дороги з берегів Каспію до Петербурга. Запасався одягом, харчами, клопотався про гроші, а ще в дорозі він хотів щось почитати. І тут йому поталанило. 5 липня поет пише в щоденнику: «Заходжу в ротну канцелярію, глянь, а на столі поруч із зразковими чоботами лежать три доволі грубі книги в сірій потріпаній обкладинці. Читаю заголовок. І що ж я прочитав? Естетика або наука про прекрасне. У казармах естетика. Як з'ясувалось, цю книгу передав спеціально для Шевченка його знайомий, колишній рядовий першого Оренбурзького лінійного батальйону, польський політичний засланець Северин Пшевлоцький, коли виїздив з Уральська на далеку батьківщину. Звісно, поет неабияк зрадів цій несподіваній милості фортуни, хоча з другого боку, у дорозі він з куди більшим захопленням почитав би щось інше. Принаймні відразу ж після компліменту на адресу грайливої фортуни поет додає: «Чтиво, правда, не зовсім на мій смак, та що ж його робити на безриб'ї і рак риба». А далі робить ось таке пояснення. Я, не дивлячись на мою щиру любов до прекрасного мистецтві і у природі, відчуваю нездоланну антипатію до філософій та естетик.
Тарас Шевченко – багатогранний геній і, безперечно, один з найяскравіших представників українського мистецтва. Художник-живописець, аквареліст, майстер сепії та гравюри. Він залишив по собі значну картинну спадщину своїх шедеврів. Нині відомо понад 1000 робіт його пензля. З них збереглося 835 творів. Понад 270 полотен утрачено. Живопис і поезія тісно переплелися між собою в роботах Кобзаря. Ще видатний Леонардо да Вінчі говорив, що малярство – це німа поезія, а поезія – промовисте малярство. І от природа дуже щедро нагородила Шевченка не тільки даром пера, а й талантом художника. Живопис для митця став потребою і вираженням його творчого духу. У 1844 році Шевченко виконав серію офортів під назвою «Живописна Україна», де зобразив сцени з побутового життя українського народу. Визначне місце у живописі поета посідає портретне зображення. Існує близько 150 творів цього жанру. Не можна оминути увагою автопортрети Шевченка. Вони є своєрідним біографічним полотнищем художника, їх близько 50. Картини Шевченка часто порівнюють з роботами Альбрехта Дюрера, Рембрандта, з японською гравюрою.
У перші дні весни українці традиційно вшановують славетного Кобзаря. Про нього треба нині не тільки на святах промовляти, а кричати на вуличних перехрестях, щоб як дзвін тривоги калатало його слово. Ніколи не був він таким актуальним, як нині. Цей рік особливий, коли український народ і все прогресивне людство в жорстокій і кровопролитній війні з російською навалою відстоює, виборює і стверджує свою незалежність. Про це мріяв і присвятив своє життя великий Шевченко. Він для нас назавжди залишиться закликом до дії, боротьби і не тільки у віршах, а й візуалізованих образах, пам'ятниках, барельєфах, погруддях.
Цікаво, що Тарас Шевченко жодного разу не був на Прикарпатті. Про край своєї матері Тарас знав із альманаху «Русалка Дністрова». Але саме тут йому встановлено найбільше пам'ятників. У нас на Івано-Франківщині їх аж 201. У нас на Долинщині 5. Це у селах Надіїв, Максимівка, Гереня, Шевченкове та у міському парку міста Долини. Серед науковців тривають дискусії стосовно того, де ж найперше на Прикарпатті з'явився пам'ятний знак Кобзарю. Вважають, що найпершим пам'ятником у селі Надіїв колишнього Долинського району, який відкритий у 1912 році. До наших днів збереглася унікальна фотографія урочистого відкриття цього пам'ятника, яку вперше опублікували у 2008 році. Сторіччю відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку в Надієві поет Василь Олійник присвятив вірш. Сто літ минуло, сто літ пролетіло, а слово Шевченка жило і мужніло, і крила здіймало до сонця ясного Шевченкове слово. Ну хто ми без нього? Ходили б чужими по білому світу, ми без Катерини, ми без заповіту, ми без гайдамак, без причини і тризни, немов без матусі, немов без вітчизни. І добре це знали надіївські люди, і словом Шевченка були вони всюди. У полі, як сіяли житечко жито, на луках, як трави ходили косити, у сотні стрілецькій, повстанській криївці, в Сибірі, де ми не скорились вкраїнці. Сто літ пролетіло, сто літ промайнуло, Шевченкове слово нас знов пригорнуло, зібрало до гурту велику родину і чути наш голос на всю Україну. 1961 року на Прикарпатті широко відзначалося сторіччя дня смерті Тараса Григоровича Шевченка. У області було відкрито ряд пам'ятників, серед них пам'ятник у селі Шевченкове. 1964 року на честь 150-річчя від дня народження Шевченка у міському парку Долини також відкрили пам'ятник, але в 1988 році його реконструювали та перенесли на нове місце, де він стоїть і дотепер. Тільки у жовтні 2013 по лютий 2014 зроблено капітальний ремонт пам'ятника, під час якого посилили основну конструкцію і замінили старі гранітні плитки.
Біля приміщення сільської ради в селі Герині встановлено також погруддя Тарасу Григоровичу. Ця подія відбулася 1996 року на честь 625-ї річниці першої згадки про село. Малою Канівською кручею називають пам'ятник Тарасу Шевченку в селі Максимівці. Монументальна скульптура стоїть на узвишші поряд з могилою січових стрільців. Відкриття відбулося в листопаді 1990 року. Цій події поетеса Ольга Литвин присвятила вірш. Стоїть Шевченко світочем душі в маленькому селі на Прикарпатті, над кручами і водами свічі, на постаменті у гранітній мантії стоїть Шевченко світочем душі. Сяє свіча Тараса, як в соборі, свіча провісниця і як безцінний дар. Він нації стремління дав до волі, бо азбуку життя вмістив Кобзар. І насторожі всім поставив слово, яке не кане в лету крізь віки, через роки отримає основу, вторує шлях до вірної мети. Бистрим мечем, вогнем пекельним, слово пророче добре обпече, борцям за правду ще додасть натхнення, з золи відродиться і з мертвих оживе. Про пам'ятники, барельєфи, погруддя, пророку на Прикарпатті, а зокрема і на Долинщині, ви зможете дізнатися з літератури та друкованого матеріалу у секторі краєзнавства Долинської центральної бібліотеки.
Центральна бібліотека вітає всіх пошановувачів Шевченкового слова і чекає вас в бібліотеці. Пам'ятаймо, поки живе Шевченкове слово, буде жити Україна.